Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео розповім вам про свої читацькі плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І загалом мінімальну планку на дві тисячі двадцять п'ятий я поставила собі у двадцять п'ять книжок. Так, так, доволі символічно, але е, таку кількість я поставила ще й через те, щоб не тиснути на себе, плюс майже половина книжок, які я точно хочу прочитати, це величезні книги, товстунці. Якось так склалося цьогоріч, тож вирішила не заганяти себе. Але, звісно, до тих книг, про які я розповім сьогодні, впродовж року ще буде додаватись багато імпровізованих якихось новинок, чи просто мені захочеться щось взяти з полиці, почитати. Тож таке. Сьогодні я розповім про п'ятнадцять книг, поділила їх на чотири категорії: це укрліт, зарубіжна література, окремо взяла нонфікшн і книга англійською мовою. Поїхали! Пропоную почати з укрліту. У мене тут шість книжок, які я планую прочитати сто відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому. Насправді з укрліту мені хочеться прочитати дуже багато, але вирішила виокремити саме такі основні, які я чи то відкладала, чи то це новинка, яку я хочу прочитати. Потрібно зафіксувати їх, і я сподіваюся, це допоможе мені таки, е, добратися саме до цих книжок, а не хапатися за інші, як я люблю робити. І перша, це я її вже трішки надкусила на п'ятдесят сторіночок, Олена Пшенична, її «Там, де заходить сонце». Книга, яку я бачила в топах моїх знайомих за дві тисячі двадцять четвертий рік як найкраща книга доволі часто, реально часто. І е, мені за анотацією здається, що це має бути мега зворушливо, водночас з гумором. Е, історія тут розповідається про пансіонат для літніх людей, куди син привозить нашу головну героїню Віру, і вона, власне, починає там своє життя, яке їй обіцяють ненадовго. І вже зовсім скоро її заберуть назад додому. Події тут ще відбуваються після початку повномасштабного вторгнення в Україні, тож воно здається таким ближчим до нас. І поки що мені дуже подобається мова, вона така жвава, гумор мені відгукується, бо, знаєте, це дуже складна тема, але е, ну, про неї часто саме говорять з таким гумором, знаєте, оце аби не плакати, я сміялась, і це саме, саме той варіант. Е, мені здається, я буду плакати під час прочитання цієї книги. Наступний вже товстунець Іван Багряний і його сад Гетсиманський. Я не знаю, насправді, чому я так довго не підходила до цієї книги. Гадаю, через розмір насамперед. Але мені мега-мега сподобалися Тигролови Багряного. А це для мене книга, одна з найкращих взагалі прочитаних в своєму, в моєму житті.
А от «Сад Гетсиманський» стояв вже доволі довго на моїй полиці, а я його не читала. Тут у нас Багряний розповідає про репресивний механізм радянської системи а, за допомогою розповіді одного молодого хлопця Андрія. Ще один товстунець неканонічного канону – це Ірина Вільде і її «Метелики на шпильках», «Б'є восьме» та «Повнолітні діти». Власне, ця трилогія, вона подана в одній книзі, що не може не радувати. Бо насправді я думала, що я почну своє знайомство з Іриною Вільде з, е, з сестрами Річинськими, але там кілька томів, і вони дуже товсті, і я так до них і не дібралася. Натомість, чому взагалі хочу взяти, почитати Вільде? Бо мені здається, що ті цінності, які писала авторка, мені будуть дуже відгукуватися. Тут в нас головні героїні – це дівчата, вони опираються суспільним патріархальним устроєм. Вони кажуть, що їхні взагалі-то реалії відрізняються від того, чого бажає цей устрій. І тут також це такий текст дорослішання, текст трансформація, те, що мені подобається у книгах. Тож подивимось. Ще один товстунець йде в наш списочок, це вже сучасний український автор Іларіон Павлюк і його «Танець недоумка». Я прочитала е, «Білий попіл» Іларіона Павлюка та «Я бачу, вас цікавить пітьма». І обидві ці книги мені мега сподобалися, тож е, хочеться ознайомитися ще з однією книгою, яка вже доволі довго чекала мене на полиці. «Танець недоумка» – це не моя тематика, одразу скажу, тому я, мабуть, і відкладала цю книгу, бо тут у нас розповідається про мандрівку на іншу планету. Я таке не дуже люблю, але загалом сподіваюся, що те, як це напише Іларіон Павлюк, перекриє мою нелюбов до цієї тематики. А власне тут у нас розповідається про космічного біолога, в якого виявляють спадкову хворобу, яка, як йому здається, підкосить його життя дуже сильно, а ще й в нього і так те життя трохи шкереберть йде. І ось раптом йому телефонують з приватної компанії і пропонують поїхати на майже безпечну планету далеку, освоїти її і ще й заплатять велику кількість грошей. Наш головний герой погоджується, що буде далі, вже дізнаємось на сторінках цієї книги. На наступній книзі довго не буду зупинятись, бо вже кілька разів розповідала на своєму каналі, бо планувала її прочитати у дві тисячі двадцять четвертому. Ну нічого, прочитаємо цьогоріч. Це «Московіада» Юрія Андруховича, знаменитий твір цього автора. Власне, тут в нас події відбуваються в часи розпаду комуністичної імперії. А головний герой – це студент, який живе дуже яскраве, насичене, бурхливе життя. Але трапляється одна подія, яка перетворює його мирне життя на дуже немирне життя. Тут в нас багато Сюрреалізму в тому числі має бути. Це мене трішки, трішки насторожує, але я чула на неї мега чудові відгуки, що й не дивно, це знаменита книга Андруховича. Прочитаю і нарешті зможу сформувати своє враження. І ще одна книга, яку я хочу прочитати, але поки що немає її фізично, це «Фелікс Австрія» Софії Андрухович. сто відсотків хочу дібратися до цього тексту у двадцять п'ятому, бо мені дуже сподобалась Катананхи Софії Андрухович. І думаю, що Фелікс Австрія має теж сподобатися. В основі сюжету історія двох дівчат, багатої і бідної, здавалося би, все доволі просто, але, як каже нам анотація, все набагато складніше, і ми будемо читати про життя оповите ілюзіями і про кохання, яке тисне, мов камінь. Це те, що йдеться в анотації, і мені дуже подобається це речення. Мені здається, що це те, що мені має мега сподобатися, а ще й те, як яскраво пише Софія Андрухович. Йдемо далі. Далі у нас зарубіжна література, і перша книга, теж не буду на ній довго зупинятися, це Стівен Кінг «Казка». Я вже розповідала на своєму каналі. Це доволі добра, свіжа історія Стівена Кінга про хлопчика, який раптово знаходить потойбічний світ в сараї свого сусіда. Я чула дуже полярні відгуки на цю книгу, комусь вона подобається дуже, бо вона така добра і не зовсім схожа на те, що зазвичай пише Стівен Кінг, а комусь взагалі не подобається. Подивимось, до якого табору приєднаюсь я. Так, далі у нас Донна Тартт «Маленький друг». Якщо ви бачили моє попереднє відео, якщо ще ні, то переходьте і дивіться. Донна Тартт стала відкриттям дві тисячі двадцять четвертого, її книга «Таємна історія» стала найкращою з найкращих у дві тисячі двадцять четвертому. І тому логічно було би взяти ще одну книгу авторки, яка мені так сподобалася. «Маленький друг», історія, на яку насправді більше негативних відгуків від знайомих я чула, ніж позитивних, але who knows, як мені буде з цією книгою. «Маленький друг» розповідає про родину, де є мати, батько та двоє дітей, і ось в один момент вбивають молодшого сина, і, звісно, це стає величезною родинною трагедією, яку не всі можуть пережити, і батьки йдуть в залежності, а коли сестра виростає, то вирішує вже почати розслідування цього дня. Сюжет цікавий, я вже визначила, що мені подобається, як пише Донна Тартт. Подивимося, як буде з цією книгою. Далі, далі йде... Подивимось спочатку на обсяг, так, так, поспівчуваємо мені, як я маю ці всі товстунці прочитати.
Маленьке життя. Маленьке життя – книга, яка стоїть купу років на моїх книжкових полицях і не читана. Маленьке життя – це книга, на яку я чула приблизно мільйон відгуків у стилі «Вона розбила мені серце». Я ридала страшно, коли читала цю книгу. Це просто суцільне скло. Е, власне, ці всі відгуки трошки, знаєте, так насторожували, і я відкладала прочитання цієї книги. Але е, після прочитання таємної історії я зрозуміла, що маленьке життя доволі перегукується за тим, що йдеться у тексті. Тут в нас теж е, друзі, але тут ще й мега важливо, де це відбувається. Нью-Йорк, місто, яке я е, найбільше з усіх хочу відвідати. І мені прямо дуже-дуже, здається, сподобається цей текст. Чесно, мені здається, що це от така моя література. Тут у нас, власне, четверо колишніх однокласників переїжджають в Нью-Йорк, аби знайти там свій шлях. І з ними трапляється мега багато всякого недоброго, поганого, а ще й травми минулого йдуть за собою. І знову ж таки це текст про трансформацію головних героїв, те, що мені дуже подобається у книгах. Дуже багато сторінок, але я думаю, воно буде того варте. Ще одна книга, яка, я думаю, мені сподобається на десять з десяти, це «Похований велетень» Кадзуо Ішігуро, бо Кадзуо Ішігуро один з моїх улюблених авторів, а тут ще й дуже цікава тематика. Тут в нас йдеться про колективну пам'ять, про забуття як спосіб боротьби з травматичним досвідом. І мені здається, що цю тематику Кадзуо Ішігуро має написати дуже чуттєво, дуже глибоко водночас. І, власне, тут у нас Англія, приблизно шосте століття, тут у нас є і дракони, і таємничий туман, який стирає колективну пам'ять і водночас особисту пам'ять. Погодьтеся, анотація просто вау. Вау. Ще дві книги, яких у мене немає фізично, але я хочу прочитати точно у дві тисячі двадцять п'ятому, це «Дім на краю світу». «Дім на краю світу» – історія така про незвичне кохання, кохання між трьома людьми. Власне, колишній однокласник з однокласницею закохуються, і в цього однокласника, нашого головного героя, є ще дівчина. І вони живуть, особливо ця дівчина, таке життя із залежностями, дуже розкуте життя. І в якийсь момент одна з цих дівчат вагітніє, і вони вирішують створювати власну сім'ю, яка буде складатись з трьох людей, і переїжджають в будиночок на краю світу.
Ця історія має бути про кохання і має бути історія про втрату. Мені здається, що має бути дуже чуттєво, місцями трагічно, наскільки я розумію. І цікаво, цікаво, як мені буде з цією книгою. Та ще одна книга, про яку я вже теж говорила, що хочу її прочитати, це класика «Старе море» Гемінгвея. Ну, власне, не буду зупинятися на сюжеті, просто хочу якби задокументувати, що «Старе море» тонесенька книга, яку мені врешті варто прочитати і познайомитися саме з, почати з неї, з творчості Гемінгвея. Йдемо далі. Книги англійською тут коротко. Одна книга лише хочеться мені, щоб була прочитана англійською в цьому році, бо, знаєте, торік я писала три, від того часу мій рівень англійської не змінився, а прочитала я ноль, і я думаю, так, ну, будемо реалістичні, Наталя. І е, буквально нещодавно знайшла на секонді Колін Гувер. Ну, ви уявляєте, Колін Гувер на секонді знайшла в шикарному стані. А її, наскільки я розумію, українською це буде зізнання, maybe якось по-іншому можна адаптувати це слово в залежності від сюжету. Е, я не знаю, не знаю, як мені привчити себе читати англійською, але, можливо, саме за допомогою любовного романа Колін Гувер. І наостанок нонфікшн. Тут я до себе, як ви знаєте, така поблажлива, враховуючи всі попередні товстунці, про які я вам розказала. А по-перше, хочу дочитати дві книги, обидві ось так початі, вже наполовину прочитані, точніше. Це вона розповіла розслідування про насильство і коротка історія науки, власне, коротка історія науки. Тут розповідається про науку, опираючись саме на видатних постатей, і поступово з давніх давен до нинішнього часу має дійти. А ця історія дуже складно мені читається саме через тематику, саме через те, що я дізнаюся дуже складні історії інших жінок. Але водночас важливий текст, і я вже хочу дочитати, прочитала більшу половину. В двадцять п'ятому ці дві книги будуть дочитані. І ще одна, яку я теж планувала в двадцять четвертому прочитати. Вважаю, що мега важлива тема, та ще й тема, яка мені відгукується, це дослідження мови, дослідження, власне, впливу мови і мови як інструменту маніпуляцій, як інструменту підкорення певною мірою. Так? Євгенія Кузнєцова «Мова меч, як говорила Радянська імперія». Книга, яка велика за обсягом, але тут є багато таких перебивок, так, ілюстро-, ілюстрованих, і ще й кожен розділ можна читати як е, окрему історію, можна відкривати будь-який розділ і починати з нього читати цю книжку. Ось я відкрила практикум з радянського перекладу, і тут буквально кілька сторінок цього розділу. Ем, що ж, це були всі книги, які я хочу прочитати в дві тисячі двадцять п'ятому. Я думала, що це відео вийде коротким, але дивлюсь зараз на свій годинник і розумію, що ну, приємного вам перегляду довго. <laughs> Пізно я це кажу, да? Е, добре. Е, сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися книги, які я хочу прочитати. Е, а мені буде мега цікаво дізнатися, які книги сто відсотків от ви хочете в двадцять п'ятому прочитати. Чекаю ваших коментарів, дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ах, якщо ви вже додивились до цього моменту, то пожаліюся вам. Так рано сьогодні довелось прокинутися, щоб це відео зняти. Просто жах. Для мене ранки – це невиносимий час. До зустрічі!